Машина тоже повний галяк. Один карбюратор, може, з двох один зроблю. Тоже, бля. Короче, не заводиться. Все перелапав, короче, знайшов причину вроде. Вот оця резина, короче. Поломилася, сосе воздух, блін. А оцей сраний кусок резини стоїть 800 гривень. Пиздец, блін. За що тут, блядь, 800 гривень? 500 чи 600 сам якийсь китайський дешевий, блін. Короче, жесть, блін. Це, короче, не оригінальний карбюратор. Це вже якась копія, чеська копія. Вот, як. Made in Чеська Республіка. А у мене є оригінал, бля. Я попробую поставити оригінал. Треба його віддраїти, звісно. Б. Як він називається? Made in Germania. Пірбург. Якийсь Пірбург. Короче, Пірбург 2, 2Е, короче. О, Пірбург 2Е. Germany. Вот. Все оригінал. Короче, я тут подивився, тут таких наворотів, капець. І все вроде робоче. Тут даже кулачок газу, блін, такий здоровий, короче. Деякий кулачок газу. А на цьому чеському, блін, набагато май маленький, який матюнький, блін. Короче, як поставити, я думаю, якщо я цей оригінальний поставлю, машина і так перла 150 легенько, то на цьому всі 180-200 буде валити. Короче, попробую оригінальний поставити. Ну, коли куплю цю резину срану. Короче, от така фігня, малята, всюди треба денежка, денежка, треба мені десь 1500, бля, звідки? Звертайтеся на ремонт, давайте щось. Де заробити? Дайте заробити Тарасу. Надо гроші на ремонт машини і квадроциклу. Бо я не люблю, коли техніка не працює. Всім щасливо.